Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про молодіжну політику. І у нас у гостях Микола Кирилюк, голова громадської організації «Політичний центр». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, громадська організація, розкажіть, скільки вона вже є, яка її головна місія, про що вона, чому саме така назва, тому що назва так от зацікавлює.
Так, Політичний центр – це громадська організація з яскраво вираженим нахилом національного виховання молоді і не тільки молоді, а й всього населення України. Е, наша організація за основну мету діяльності ставить національну просвіту. Національну просвіту задля того, щоб в нашій державі була єдність, для того, щоб ми мали можливість розвиватися, мали можливість йти вперед. І, незважаючи на наших ворогів, ми могли долати всі перешкоди. Організація існує вже один рік. В січні двадцять четвертого року ми розпочали свою діяльність. Щодо її заснування, щодо того, як виникла взагалі ідея її заснування, то досить цікаво. Я б навіть сказав, що це доля. Адже всі обставини, всі елементи в один час зійшлися. І потрібні люди, і ідея, і якісь інші моменти. Я в той, в грудні двадцять третього року долучався до написання обласної стратегії з утвердження української національної та громадянської ідентичності. В той же час я читав книгу про те, наскільки національна свідомість важлива для розвитку держави, для того, щоб держава була сильною. І тоді в мене виникла ідея створити організацію, яка могла б просувати наші національні цінності, наші національні інтереси серед мас, вкладати людям в голову те, наскільки нам важливо це цінувати, наскільки нам важливо це шанувати. І саме цим ми займаємось.
Я знаю вас давно і знаю про те, що ви займалися в різних і громадських організаціях, і в студентських організаціях. Розкажіть, коли особисто для вас розпочалася така активна громадська діяльність? З якого року? Чи це ще була зі школи, чи це вже в університеті? І як саме вона розпочиналася? І саме багато хто приходить в громадську діяльність, але не всі там залишаються. Чому ви вирішили залишитися, вже зробити свою громадську організацію і надалі працювати в цьому напрямку?
Розпочав свій громадський шлях, шлях як громадського діяча в п'ятнадцять років, тобто майже вже п'ять років. Це розпочалося ще в Тиврівській територіальній громаді. Заснувалася в дві тисячі двадцятому році громадська організація «Тиверці», яка також, як і громадська організація «Політичний центр», займалася національною просвітою.
І саме тиверці стали таким поштовхом до того, щоб в моєму житті і я надалі йшов цим шляхом громадського діяча. Мене навчили багато чому. В нашій, в тій організації були різні люди різних вікових груп. Я від кожної людини зумів почерпнути їхній досвід, їхні знання. І якось мене це все так зацікавило, що я далі вирішив рухатися, плавно переходити в інші організації і переносити цей досвід в інші, ну, в інші організації теж. Потім вже створив свою організацію, яка, можна сказати, що навіть тиверці, вони також посприяли тому, щоб ідеям політичного центру.
Е, Було багато різних громадських організацій, е, студентських, зокрема. Е, Ви сказали, що вони вас сформували і сформували ось цей політичний центр. Скажіть, що саме от ви з- в, з інших громадських організацій своєї діяльності за ці роки взяли, і які от основні такі ідеї, які ви стали основоположними вашої громадської організації?
Знову ж таки, повернуся до громадської організації «Тиверці». Саме ця організація дала найбільше і особисто для мене, і особисто для нашої громадської організації ідеї, ідейності. Політичний центр – це організація, спрямована на національну просвіту. Політичний центр – ми не про політику в сенсі вибори, ми про політику, яку повинна вести держава в напрямку національного розвитку, національного виховання. Саме політичний центр займається національним вихованням, національною політикою. І е, тиверці, вони дали такі ідеї любові до України, дали розуміння національної ідеї, особисто мені, дали розуміння національних цінностей. А в кожен член нашої організації, він вже теж мав певний досвід в інших громадських організаціях, в інших. І він так, також почерпав, кожен цей член почерпав з тих організацій якусь свою, свій досвід і приносив їх в політичний центр. І ми так формували по частинках нашу ідею, ідею того, щоб вкладати в головах українців важливість збереження наших національних цінностей, шанування нашої і поширення нашої національної ідеї.
Трошечки про вашу команду. Скільки у вас людей і хто це загалом? Чи це ваші... Зрозуміло, що в першу чергу це ваші однодумці. Як ви їх е, збирали команду? Чи це з школи, можливо, ще й студенти, чи це просто теж громадські діячі, які, в свою чергу, висловили таку цікавість до таких ідей, яких ви сповідуєте?
Так, постійний склад нашої організації – вісім осіб. Це люди, які працюють щодня. Також у нас є люди, які працюють в організації на індивідуальному графіку.
Що це таке? От е, цікаво, є постійні, зрозуміло, індивідуальний графік.
Є постійний індивідуальний графік, це люди, які є членами нашої організації, але вони долучаються до її діяльності тоді, коли в них є можливість, тоді, коли в них є час. Це було, було введено, тому що декілька членів нашої організації добровільно пішли на фронт. І зараз вони військові, зараз вони на фронті виконують завдання. Але вони не хочуть переставати бути членами організації, вони хочуть також продовжувати займатися громадською діяльністю і також допомагати нашій організації поширювати національні ідеї.
Е, Розкажіть, за рік роботи в січні минулого року ви створилися, що було зроблено, які цікаві заходи, загалом, що це за заходи, які були проведені, що було зроблено?
За дві тисячі двадцять четвертий рік, це весь рік нашої діяльності, було організовано тринадцять повністю проукраїнських заходів. В їх е, участі, ну, взяли п'ятсот осіб неповторюваної аудиторії. Е, Це дуже крутий показник, дуже чудовий показник, адже е, якщо подивитися на статистику, то тисяча осіб неповторюваної аудиторії відбувається в середньому за сорок-п'ятдесят заходів. Тобто п'ятсот осіб має бути там двадцять-двадцять п'ять заходів. Ми зуміли неповторюваної аудиторії зібрати за тринадцять заходів, що свідчить про дуже цікаві наші заходи і наші проекти. Наш шлях, наш перший захід почався з, з двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Саме в цей день ми провели перший захід, мітинг «Реквієм» на щитах. Він був приурочений до десятиріччя початку російсько-української війни. Саме наша організація першою на Вінниччині підняла тему того, що потрібно українцям, потрібно нашим громадянам зрозуміти, що війна розпочалася не дві тисячі, не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а саме в дві тисячі чотирнадцятому році, і саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту заходу російських військ на територію півострова Крим.
дві тисячі
Це був наш перший захід, він відбувся дуже вдало, він відбувся за підтримки і місцевої влади, і регіональної влади. З того шляху, з такого успішного проведення заходу, ми почали проводити і надалі успішні заходи. Дуже мені подобається наш проект про розвінчування міфів і пропаганди в історії, в нашій культурі. Це ціла серія заходів, яку ми проводили протягом всього року. Це заходи, на яких ми не просто розповідали людям про те, наскільки, ну, про, про інформацію, а й намагалися з ними аналізувати Цю всю інформацію, цю всю пропаганду, наративи, для чого вони поширювались, для чого це все потрібно і кому це було потрібно, і чому ми не, не могли тоді, в той момент, їй протиді-, їй протидіяти, чому ми можемо зараз їй протидіяти, і щоб ми розуміли, наскільки це важливо. Далі у нас також хочу відмітити проект про архаїка, різдвяні традиції. Це один з останніх проєктів, які ми проводили два, в минулому році, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, в грудні місяці, присвячений він був до Різдва. Проводили ми захід спільно з Департаментом соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Цей захід стосувався таких двох тем, які ми поєднали. Це перехід України на новий церковний календар, важливість цього переходу. На цьому заході ми розвіяли повністю усі е, якісь наративи, які поширюються, вся пропаганда, маніпуляції. І далі наступний етап цього заходу був у нас е, про важливість українських традицій, різдвяних, повернення різдвяних традицій. Ми досліджували ці традиції, які вони є. Ми їх поширювали. Ми спілкувалися з аудиторією, прийшло дуже багато людей на цей захід, і вони розповідали нам, які є в них традиції. Хочу от поділитися буквально історією, що е, після цього заходу дівчинка одна, яка була на, на ньому, е, пішла до своєї родини, розповіла про нього і своїй бабусі розповіла. І бабуся задумалась над тим, які традиції були у неї колись в дитинстві ще. І бабуся згадала, що її прабабуся е, там е, робила на Різдво певні речі, і вона згадала про це, хоча вона, ну, не пам'ятала цього всього. І от цю традицію вони згадали і повернули її до вжитку в своїй родині. Ще хочу відмітити е, форум «Армія – єдина гарантія національної безпеки України». Це великий форум, який ми провели восени дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з промавтоматикою Вінниці, у співпраці з мілітарним інформаційним агентством «Авангард». Форум був присвячений питанням національної безпеки, питанням оборони. На цьому форумі у нас було дослідження основних аспектів побудови сильної армії, української армії. Адже основним месенджем заходу була, що лише сильна українська армія здатна забезпечити гарантії безпеки України. Жодні наші міжнародні партнери, жодні якісь миротворці, жодні гарантії безпеки не будуть настільки ефективними, як наша українська сильна армія. Саме тому ми досліджували ці аспекти Ми говорили про них, ми їх аналізували, розглядали, які в нас є перспективи в нашій побудові нашої сильної армії, що робимо ми зараз, на що варто звернути увагу нам. На цьому заході також у нас було присутньо дуже багато людей, студентів. Присутні були громадські організації, які працюють з ветеранами, з військовими, які працюють у сфері національно-патріотичного виховання, підприємці у сфері оборони, військові, волонтери, медики, люди, які, громадські активісти, які долучаються постійно до суспільного життя регіону нашого. І саме після цього ми з цими людьми також провели панельну дискусію, на якому, на яких обговорювали всі нагальні питання, які зараз є в нашій сфері оборони і в сфері національної безпеки. Цей захід дуже вдалий, він висвічувався і регіональними медіа, і національними медіа. Після нього багато різних організацій, які займаються саме сферою оборони і сферою національно-патріотичного виховання, вони почали теж реалізовувати певні проекти. Ми дали їм певний поштовх до реалізації проєктів, дали їм певні ідеї на цьому форумі.
Як ви збираєте аудиторію? Ви зрозуміло, що це соціальні мережі, до прикладу, де люди реєструються. Як саме, от, чи ходите, можливо, в заклади освіти, чи заклади вищої освіти, і школи, і в університети, в коледжі, чи проводите там якісь лекції, чи запрошуєте студентів до себе?
Так, у нас е, дуже цікаві формати поширення інформації. Е, ну, перше, це соціальні мережі, як і всюди, ми розміщуємо інформацію. Далі ми також стараємося співпрацювати з медіа регіональними, щоб вони також якось е, поширювали нашу інформацію про наші заходи. Е, оголошення в групах, е, чатах е, університетів, е, факультетів різних цих університетів. У нас е, дуже багато університетів, закладів освіти взагалі на Вінниччині, е, і ми поширюємо серед них цю інформацію, так само серед шкіл. Пишемо листи на заклади освіти, в яких чітко роз'яснюємо, про що буде захід, наскільки він буде корисний аудиторії, яку ми збираємось заохотити до приєднання на цей захід. І вони через листи поширюється теж інформація.
Скажіть, от, власне, за громадську діяльність, яку ви бачите майбутнє вашій громадській діяльності і громадській організації, зокрема, через п'ять років, як вона має виглядати?
Через п'ять років у нас громадська організація «Політичний центр» має три основних напрямки діяльності. Перший – це національна просвіта, другий – це політична і громадянська освіта, третій – це безпекова діяльність. Політична громадянська освіта – це в нас про те, як, наскільки важливо бути політично грамотними, мати політичну культуру, громадянам задля того, щоб розвивалася наша держава. Безпекова діяльність – це ми присвячуємо основні питання безпеці національній і обороні нашої держави. П'ять років – це довго, довгий такий певний термін. Ми поки що ще на такий термін не заглядаємо, тому що ну, це досить складно спланувати нашу діяльність. У нас є плани на цей рік, у нас є цілі на цей рік, які ми поставили перед собою. Я вам зараз розповім про них, про основну ціль, яка у нас стосується, це створення мілітарі хабу в місті Вінниці. Мілітарі хаб – це буде місце, де усі громадські організації, які займаються сферами оборони, допомоги війську, сферами утвердження української та громадянської національної ідентичності, зможуть проводити заходи, спрямовані на поширення військової культури в громадян, серед громадян і також формування оборонної свідомості в наших громадян. Наша організація, окрім того, що от, ну, займається національною просвітою, політичною грамотністю, ми ще й в безпекову діяльність відносимо формування оборонної свідомості громадян. Це те, що е, усі наші громадяни держави повинні бути готовими до того, щоб захищати державу, е, готовими бути, е, е, ну, щоб захищати державу не лише так в плані якось, ну, матеріальному, чи, да, а от на підсвідомому рівні саме.
Я вам дякую, але хочу вам наостанок такий бліц-інтерв'ю, вам декілька питань, потрібно відповідати коротко. Скажіть, будь ласка, три слова, які описують політичний центр.
Політичний центр. Три слова – це рух, це сміливість, це активність.
Лідер – це талант чи навичка?
Навичка.
Що важливіше, ідея чи команда?
Лозунг нашої організації «Ідея понад усе», тому ідея.
Ваш головний принцип у роботі?
Не піддаватися емоціям.
Що важливіше в політиці – досвід чи нові ідеї?
Досвід.
Ваша найкраща порада молоді?
Не боятися ризикувати, йти туди, де страшно.
Україна через десять років, якою ви її бачите?
Україна через десять років член Європейського Союзу, країна, яка рухається вперед, відбудовується після війни, яка має перспективи для того, щоб стати одним із сильних лідерів в Європейському Союзі.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні доєдналися.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Микола Кирилюк, голова громадської організації «Політичний центр».